Дорогі друзі, братики і сестрички, всім гарного Божого дня. Сьогодні у мене Божа професія, ось мій посох. Ось що я роблю цим посохом, пасу всіх корівок. Це, друзі, село Межиріч, от наш монастир там. Ну, тут на камері не видно ось. Ось так. Коли у корівок тиха година, і вони не бігають по посівній, ще десь. Хотів розповісти вам, сидів, читав життя святих на сьогоднішній день. Продовжується Успенський піст, друзі. Чим ще, знаєте, крім, крім того, що хтось, ну, християни постять, так, ще дуже полезним чимось треба займатися, тобто, ну, читанням, да, якихось святих, хоч, хоча б на день. І є такі додатки в телефоні, дуже зручно, будь-де можна дістати, п'ять-десять хвилин продивитися, що цікаво. На кожен день святкується по іноді по, по десятки, по десятку святих і більше. От, хоча б про одного почитати, не про всіх щось написано. Сьогодні день, сьогодні, значить, преподобних перенесення мощей Зосіми Саватія Соловецьких, Толської ікони Божої Матері. І сьогодні день пам'яті преподобного Григорія Синаїта. Ось про нього хотів два слова сказати. Сонечко, друзі. Дуже так стану, щоб, можливо, мене було краще видно. Преподобний жив у тринадцятому столітті, був взятий, був, походив від знатних батьків, був сарацинами взятий у полон, от, і звільнившись звідти, от, як сказано в житті, переродившись зсередини, він вирішив посвятити життя Богу і пішов спочатку, був, прийняв іночеський постриг на Кіпрі, потім був на Кіпрі, був він і в Єрусалимі. От по, по, такі відвідував святині, набирався духовної зрілості і прибув е, і на Афон. Там був, як сказано в житті, поваром, був, займався різним послухом і, як сказано в житті, преуспівав в, в знанні священного писання і святих отців. І в одних це визивало завість, в других подив. От.
І він, обійшовши, як сказано в житті, знову ж таки, всі монастирі Афону, дізнавшись, набравшись цього, того священного опиту, який мали там тамошні подвижники того часу, він відправився на Сінай, де створив собі келію і в такому духовному діланні провів остаток свого життя. Написав декілька глав, ну, як подобає монаш, монашествуючим у безмолві, і написав сто сорок три глави от, о, про заповіді Господні, толкування, які були переведені, які є. І, і ну, я це опустив, він заснував, написано чотири лаври. Уявіть, друзі, лаври в нашому розумінні це, ну, в тодішньому розумінні це, ну і в зарішньому, це великі монастирі. От. Лавра як переводиться як вулиці буквально, як, як місто, де багато монахів. От. І знаєте, друзі, що хотів, от, мабуть, головне сказати, він, що й сказано в житті, він, він каже, що люди, які хочуть е, постигнути е, заповіді Господні, які хочуть їх е, на, е, осуществити на собі, у своєму житті, от, е, тільки е, через, е, які вони, знаєте, як написано, вони подіб, вони уподобляються тіні, а не людині. Коли людина, коли хочуть е, посягнути заповіді, не живучи по заповіді, друзі. От основна така думка про цих, і ви, такий висновок, який зробив преподобний, вивчаючи всі творіння, зап-, священне писання. От, якщо ми хочемо постигнути заповіді, їх треба тільки виконувати. Це одна дорога. Ну і звісно, звісно, не без, як ми бачимо із життя цього святого, також не без вивчання святих отців, не без поглиблення в церковне життя, як таке. От. Тому хай Господь нам в цьому поможе, друзі. Успенський піст. Короткий, але строгий. От вже завершиться Успінням Божої Матері. От, надіємося, невеличку пользу отримаємо і ми від нього, кожен з нас. Хай Господь береже всіх вас, друзі.